Вітаю! Мене звати Сергій Діптан. У мистецькому арсеналі я виконую функції технічного директора. Сьогодні я вам розповім про технічні аспекти реалізації виставкових проєктів. В незалежності від масштабу проєкту, етапи технічної реалізації у них всі більш-менш схожі. Це планування та підготовка до реалізації проєкту, виготовлення елементів виставки, монтаж виставки, відкриття виставки, обслуговування виставки та демонтаж виставки. Зараз ми по цим пунктам пройдемося більш детально. Почнемо з планування та підготовки до реалізації проєкту. Для того, щоб реалізувати проєкт в будь-якому просторі, треба знати його технічні характеристики та особливості. На прикладі мистецького арсеналу, який є пам'яткою архітектури, ми маємо ряд заборон. Ми не можемо кріпитися до основних стін, стелі, маємо граничні навантаження на підлогу. Так само і в інших просторах можуть бути деякі нюанси, на які треба спиратися при формуванні експозиції. Для того, щоб почати роботу над експозицією, треба мати список робіт з їх технічним описом. Ці матеріали збирають куратори виставки, збирають, надають художники, і потім ця інформація передається мені для обробки. На основі неї я складаю технічний бюджет виставки, готується за допомогою архітектора експозиції експозиційний план, на якому розміщуються роботи у просторі, розуміється, де саме вони будуть, якого типу це роботи, це фото, відео, які його характеристики, це скульптура. В списку робіт обов'язково мається бути розміри робіт, їх вага допустима. Наприклад, якщо кажуть, що робота має невелику вагу, це ще не значить, що вона таки невелика. Для скульптора, який працює з великими роботами, вісімсот кілограмів – це невелика вага, тому що у нього зазвичай роботи чотири тони важать. То це може бути критично для простору. На основі всієї інформації готується графік монтажу виставки. Там, де вказуються підрядники, хто що коли робить, фіксується дата відкриття виставки і підганяються таймінги таким чином, щоб виставка відкрилась вчасно. Для виготовлення елементів виставки необхідно підготувати технічні завдання. Вони формуються на основі побажань художників, кураторів, вони зводяться в технічні креслення, опис роботи. Та в залежності від того, це тендерна процедура чи ні, вводяться прямі технічні завдання чи тендерні завдання. Також пропрацьовується пошук підрядників, погоджуються терміни і виконання робіт і підписуються договори. В процесі виготовлення обов'язково треба виконувати контроль виготовлення робіт поетапний. Для того, щоб монтаж був у терміни, треба працювати відповідно до графіків попередньо складених. При отриманні робіт обов'язково складаються акти технічного стану робіт, де вказується пошкодження робіт, вказується їх стан на момент отримання. В ідеальних умовах такі акти і робляться при відправці робіт до нас. Тоді можна виявити, на якому етапі відбулося пошкодження роботи, чи його не відбулося взагалі. Для вдалого монтажу необхідно виконувати контроль і супровід монтажу на місці. Це контроль роботи підрядників, що вони роблять, як вони роблять, в якому стані. Треба дивитися, щоб не були пошкоджені ніякі елементи виставкових просторів, і все було по графіку. Також при монтажі необхідно враховувати, що перед відкриттям необхідно провести прибирання приміщення. Підрядники мають прибрати після себе, а потім виконується генеральне прибирання перед відкриттям. Досить часто забувають про відкриття виставки, а це також шматок роботи. Це треба підготувати, розуміти формат відкриття. Це прес-тур, урочисте відкриття, чи потрібно на нього додаткове світло, звук, сцена. Треба підготувати персонал, який буде вмикати виставку при, при відкритті, буде підтримувати його роботу під час відкриття. Ще один з немаловажливих моментів – це обслуговування виставки під час її роботи. Для цього маються бути інструкції з вмикання-вимикання виставки, де вказуються особливості по кожній роботі. Це щоденне прибирання виставки, це закупівля витратних матеріалів, контроль їх наявності під час роботи, контроль правності роботи виставки, освітлення, виявлення стану робіт під час експонування та ремонтні роботи при пошкодженні робіт чи обладнання. Немало важливим також є планування демонтажу виставки та відновлення простору після закінчення. Треба розуміти, як роботи мають бути запаковані, як вони транспортуються, які роботи мають бути знищені після закінчення проєкту. Для цього від художників отримуються інструкції з демонтажу і пакування. Якщо робота має бути відтворена через якийсь проміжок часу, то треба також підготувати документацію для повторного монтажу. Одним з основних моментів, які треба розуміти, що якщо заплановані відновлювальні роботи, то їх кошторис має бути закладений в основний кошторис по монтажу. Хотілося більш докладно зупинитися на списку робіт і їх технічному описі. В списку робіт мається бути фото, ескіз роботи, тип роботи, це живопис, скульптура, медіаінсталяція. Якщо це медіаінсталяція, то важливо розуміти, на якому носії воно буде показано. Це проекція, телевізор, планшет. Чи є в ньому звук, чи немає звуку, звук відкритий, закритий. В залежності від простору треба розуміти, що в одному просторі не може бути декілька джерел звуку, які будуть накладатися один на один. Тобто ми акцентуємо увагу на тому, що який звук у нас буде відкритий, іншим показуємо в навушниках, чи є така можливість показати в колонках з направленим звуком. Для підготовки технічних завдань та тендерної документації важливо використовувати такі інструменти, як експеримент, виготовлення зразків, візуалізації, креслення. В мистецькому арсеналі є така практика, що якщо дизайнер вибирає якийсь колір стін, то ми просимо його вибрати ще якісь суміжні кольори. На основі їх ми в тендерному завданні прописуємо, що треба виготовити зразки пофарбування.
Ці зразки привозяться, прикладаються до стін в тому світлі, яке буде саме, і вибирається остаточний колір пофарбування. Важливо звертати увагу на габаритні розміри робіт та вагу. У кожного приміщення є вхідні двері, є сходинки, і треба розуміти, чи є можливість занести ці роботи в приміщення. Часто бувають непередбачені випадки, коли роботи вже привозяться до приміщення і можливості їх занести всередину немає. Також є допустиме навантаження на перекриття. Ми знаємо, що на квадратний метр підлоги можна поставити п'ятсот п'ятдесят кілограмів, чи якщо перекриття дерев'яне – двісті кілограмів. Якщо вага більша, ніж допустиме навантаження, то має бути виконане підсилення підлоги чи збудований, розбудована розподільча платформа, яка рівномірно розподілить вагу по всій площині підлоги. Дуже важливо звертати увагу на світло. Якщо ми розуміємо, що в просторі знаходяться відео, відеопроекції та роботи, треба їх розміщати таким чином, щоб освітлення робіт не перекривало проекцію. Від цього також відштовхуються експозиційні рішення, де і як роботи розміщуються і показуються. На рахунок розподілення ваги можу привести приклад роботи Марії Куликівської в рамках виставкового проєкту «Дивовижні історії Криму». Художниця хотіла насипати кургани, які відповідали по формі Керченському півострову. Порахувавши вагу піску, який треба для цього насипати, виявилося, що вона переважає допустиме навантаження на підлогу. Тоді було прийнято рішення частину піску замінити палетами, пінопластом, а зверху декоративно засипати піском. Це дозволило виконати цю роботу в нашому приміщенні. Або в рамках виставки «Футуромарення» була задача підвісити рояль у просторі. Рояль в нормальних умовах важить триста п'ятдесят кілограмів. Для того, щоб з'явилась можливість його підвісити, ми витягнули з нього арфу, після цього вага стала становити сто кілограмів, і змогли підвісити на наші існуючі ферми. Особливу увагу треба приділяти безпеці відвідувачів. Все, що підвішене чи якось зафіксоване до стіни, має бути застраховане та бути безпечним. Якщо ви працюєте з якимись матеріалами, з якими раніше не працювали, чи робите щось нове, дуже важливо зробити експеримент. Наприклад, треба зробити проекцію голографічну на сітку. Ми купуємо сітку, натягуємо її в просторі, використовуємо проектор, який буде працювати на неї, дивимося, що виходить. Беремо декілька зразків, які найкращі, те й використовуємо. При плануванні виставки також треба звертати на моменти по фіксації робіт. Якщо роботи затяжкі, часто виходить, що їх не можна підвісити в такому вигляді, як вони є. Треба робити підсилення стін. На прикладі виставки «Серце землі» ми маємо роботи Нікіти Кадана, кожна з якої важить п'ятдесят п'ять кілограмів. Стіни експозиційні у нас гіпсокартонні. Таку вагу вони витримати не можуть. Тому спеціально під них робиться підсилення. Закладаються бруси, які впираються в підлогу, і переносять все навантаження зі стіни на підлогу. При плануванні виставкових проєктів ми використовуємо програму SketchUp, в якій архітектор чи людина, яка виконує функції архітектора експозиції, робить креслення експозиції, яке відображає в об'ємі, як саме ця виставка може виглядати.
Але дуже багато помилок, коли повністю при формуванні експозиції полягаються на три де-модель. Вона не передає до кінця те, як воно буде. Якщо з'являються якісь сумніви, то треба зробити експеримент. Наприклад, для виставки «Серце землі» для кураторських текстів використовуються дизайнерські тумби. Для того, щоб зрозуміти, як саме вони будуть виглядати у просторі, чи не будуть вони перекривати експонати, чи не будуть відволікати від основної експозиції. Ми зробили з дерева і картону макети і розмістили їх у просторі. Після цього стало зрозуміло, що все працює. Також при цьому ми змогли на цих тумбах розкласти роздруківки текстів різними шрифтами і зрозуміти, який саме шрифт буде найкраще працювати. При формуванні технічних завдань велика робота полягає в роботі з художниками. Треба погодити з ними ескізи, матеріали, як саме має виглядати ця робота, як вона має працювати. Часто художники не можуть пояснити, з яких саме матеріалів має бути виготовлений цей об'єкт. Для цього е, треба у них дізнатися, який візуальний ефект має бути створений, а на основі вже технічного досвіду підібрати матеріали. Після цього також добре зробити експеримент, зробити якусь деталь, виготовити з цієї інсталяції чи об'єкту, щоб художник подивився очима, як вона буде виглядати, погодив ці зразки, і тоді це можна запускати в роботу. Досить часто виникають неочікувані завдання. Наприклад, як тільки я перейшов працювати в Mystetskyi arsenal, одна з виставок, це був швидкорозчинний час, художник прислав ескіз, на якому були намальовані ялинки, які мають обертатися навколо своєї осі, і на них мають розвиватися шарики. З цієї роботи <laughs> треба було також зробити експеримент. Затискалася у дрель металева планочка, до якої прив'язувався шарик, і підбиралися обороти, при яких шарик дуже гарно розвивався у просторі. Після цього вже робилася конструкція, яка дозволила затиснути в них ялинки і надати їм частоту обертання, яка, яка б найбільш підходила для цієї роботи. Після формування технічних завдань задачею є вибір підрядника. Яким чином це краще зробити? Є технічне завдання, воно розсилається на декілька компаній, отримуються комерційні пропозиції, вислуховується, яким чином це краще зробити. Порівнюється, яка опція є кращою, і після цього вибирається підрядник. Також зразу проговорюються сроки виконання робіт. Якщо все підходить, то цей підрядник буде з нами працювати. Те, наскільки точно прописане технічне завдання, повністю відповідає, наскільки якісно буде виконана робота. Якщо не вказаний колір пофарбування, в результаті можемо отримати далеко не те, що ми хотіли би. Якщо прописаний матеріал, колір, розміри, прописано навантаження, яке має витримувати дана конструкція, то тоді результат більш прогнозований. Наприклад, нам треба виготовити подіум-сцену під Мистецький проєкт. Ми маємо прописати, що подіум має витримувати триста кілограмів навантаження. Це в середньому дві людини з запасом. При проєктуванні вітрин, наприклад, треба знати, що в цих вітринах буде експонуватися. Які це речі, які умови їх експонування, вони мають бути підвішені, мають бути стояти, яка вага, які розміри. Треба розуміти, це тимчасові вітрини, тоді вибираються відповідні матеріали, більш дешеві. Це постійна, постійна експозиція, тоді воно має бути виконано більш якісно, але вітрини будуть більш дорожчі. Вітрини мають бути, мати підсвітку, бути без підсвітки, колір вітрин, чи мають вони закриватися на ключ. Ось при формуванні технічного завдання всі ці моменти треба і прописати. На нашу роботу наклалися карантинні обмеження та воєнні обмеження. Наприклад, можна згадати проєкт «Відбиток», який ми відкривали три рази. Ми повністю закінчили розвіску, були готові до відкриття, але відкритися не змогли. Після цього роботи для їх збереження знімалися з стін, ховалися у сховище. Після цього через два тижні ми знову роботи завішували, знову не змогли відкритися. І з третьої спроби тоді все вийшло. На прикладі виставки «Серце землі» можна сказати, що ми її готували в максимально екстремальних умовах. Постійні відключення електроенергії, планові, позапланові, аварійні. У нас світло було по дві з половиною години на день, а в деякі дні взагалі не з'являлося. Для розвіски робот це критично. Пофарбування стін також без нормального соціального світла виконати якісно вкрай важко. Але за рахунок адаптування графіків монтажу, за рахунок максимальної гнучкості, це також можливо. Я в першому наближенні розповів про технічні аспекти реалізації виставкових проєктів. Якщо вас зацікавила моя розповідь, то ще на YouTube-каналі Мистецького арсеналу ви можете подивитись більш докладно відео про освітлення, про експозиційні рішення та багато цікавих матеріалів.